Всім привіт! Вітаю вас на каналі КРИПТО UA. Для заробітку на крипті не обов'язково мати великі гроші. Є безліч можливостей, більшість з яких ми, до речі, публікуємо в нашому телеграм-каналі КРИПТО UA, тому обов'язково підпишіться. Одним з найпопулярніших способів є ейрдропи. Це коли криптопроекти для привернення уваги до свого продукту запускають якісь роздачі з винагородами на аккаунт за якісь дії. Як правило, сума символічна, її вистачить на каву. Але що як створити багато аккаунтів та примножити прибуток в сотні разів з роздачі? Саме про такий спосіб заробітку ми і поговоримо детально в цьому відео. Якщо ви слідкуєте за криптоканалами, ви точно чули про абуз, мультиакінг чи криптоферми. Це і є створення багатьох аккаунтів для отримання заробітку з роздач. Головна перевага такого виду заробітку є те, що ви можете почати з декількох аккаунтів. Наприклад, особливо не морочитися з технічною стороною та завести аккаунти на всіх своїх друзів, родичів чи сусідів. Але і так само масштабувати цей канал, створивши криптоферму, заробіток з якої практично не лімітований. Є люди, які заробляють сотні тисяч доларів з однієї роздачі. Наприклад, з нещодавнього ретродропу від Арбітрума з одного аккаунту можна було заробити аж шістсот доларів. А що як у вас є десять аккаунтів, то дохід був би дійсно суттєвим. Треба зазначити, що на всіх криптофінансових та гемблінг продуктах є внутрішня команда, яка працює над розпізнаванням фродового трафіку. Це коли аккаунти створюються задля отримання винагороди, а не для користування продуктом. Я колись працювала на схожому проєкті і, повірте, там безліч параметрів і метрик, по яким можуть розпізнати мультиаккаунти. Більшість того, процедура перевірки трафіку постійно удосконалюється і її важко обійти. Важко, але все ж можливо. Давайте розбиратися більш детально в механіці цього способу заробітку. В першу чергу вам знадобиться проксі, який дозволить змінювати ай пі, і антидетект браузер, який спростить ведення ферми і дозволить маскувати цифровий відбиток браузера. Для проксі можна обирати будь-який продукт, який вам більше подобається. Вартість на місяць складає від двох до шести доларів. Країну краще обирати нейтральну, без суттєвих обмежень зі сторони керівництва держав і, звісно, не ті, що мають багато санкцій від західних країн. Антидетект браузерів теж на ринку досить багато. Всі вони підходять для роботи, тому краще обирати за вартістю та можливостями, які будуть задовольняти вашу криптоферму. Потім ваші придбані проксі потрібно загрузити в антидетект браузер і створювати профілі аккаунтів. Якщо ви захочете заробляти не тільки на ретродропах, але й на розіграшах, вайтлистах та премінтах, То для ваших аккаунтів обов'язково потрібно буде створити Twitter, Discord і Gmail профілі. Далі потрібно створити криптогаманці на кожний профіль. Можете використовувати криптобіржу BingX, в якій для більшості операцій верифікація не потрібна, посилання на реєстрацію в описі відео. Щоб не зв'язувати їх між собою, важливо не дублювати активність на гаманцях, поповнювати на різні суми в різний час. Виводити кошти на один гаманець ні в якому разі не можна, адже таким чином можна проявити мультиакінг ваших профілів. Але є деякі біржі, наприклад, як O K X, які дозволяють створювати декілька різних адрес для гаманця на одну валюту. Таким чином ви можете створити під кожний аккаунт окрему адресу. Для утримання ферми вам, звісно, знадобляться кошти. Якщо купувати аккаунти в соцмережах, а не розвивати їх самостійно, то ферма з десяти аккаунтів вам обійдеться приблизно в чотириста-шістсот доларів на місяць. Але у випадку, якщо ви захочете заробляти лише з більш простих роздач, такі як реферальні програми, то соцмережі вам не знадобляться і витрати обмежаться лише купівлею проксі. Якщо ви захочете заробляти таким способом, дуже важливо усвідомлювати ризики. У випадку, коли вам не вдасться якісно замаскувати ваші мультиаккаунти та антифрод-система визначить ваш трафік як фродовий, то швидше за все всі аккаунти будуть заблоковані і винагорода не буде виплачена. І таким чином ви ризикуєте не лише втратити можливість заробити, а й залишитися в мінусі. Платформа TrustScan допоможе вам перевірити надійність вашого гаманця і чи не проявили ви десь мультиакінгову активність. Якщо рейтинг гаманця буде занизьким, то швидше за все до роздачі винагород ваш аккаунт не допустять. Як бачите, заробіток з мультиаккаунтів – це не про легкі гроші. Вам постійно треба буде вести унікальну активність на кожному з аккаунтів, щоб уникнути антифродової перевірки. Але, звісно, потенційний прибуток від такого виду заробітку вартує затрачених зусиль. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви вже мали подібний досвід заробітку, і вкажіть, яку суму вам вдалося заробити. Не пропускайте сповіщення про нові роздачі в нашому телеграм-каналі. І на цьому на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео.